Всім привіт! Біжу стригтися.
Äh, Photograph, Video.
Трохи підстриглася, а тепер думаю, може, треба було коротше. Але в мене не було настрою особливо там нічого думати. Густоту прибрали, вже легше можна хвостика повище заплести. Сьогодні ховають мого тата, царство йому небесне. Похорони. Ні мене, ні дітей. Коротше, ні, ні його дітей, ні онучки, онуків, нікого біля нього, на жаль, немає. Дуже сумно. У мене тут прання велике, бо вчора, позавчора, коротше, три дня вже пралка, але я, е, ну так, попрала саме необхідне, е, постіль, верхній одяг, а тепер оце треба у Яліни взагалі жодної кофти не залишилося чистої. Так я зараз буду, зараз буду сортувати, бо тут у мене капець, капець.
I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. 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 I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need, I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my. I just need to clear my head. Oh, clear my head. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head.
Не знаю, чи у одної мене така схема сортування, що я е, толком і не можу дітей навчити, а чоловік іноді вішається, бо моя логіка для нього нелогічна. Що я маю на увазі? Коли от так от багато прання, я сортую, ну, там постіль, рушники, то в окрему кучу, Далі йде біле окремо, потім йде світле, темне і чорне. Ну і дивлячись, як багато прання, якщо там світлого такого, типу кофточки, трусики дитячі, якщо його дуже багато, то, то я там вибираю більш темне і більш світле, а ту кучу, яка з темним, також те, що можна з чорним попрати або з кольоровим. Ну і таким чином у мене з одної кучі в іншу дуже швидко речі пересуваються, і коли чоловік це бачить, він за голову хватається, каже, я цьому ніколи не навчуся. Ну, йому я не можу пояснити, що мені е, треба дивитися на декілька чинників, і що, дивлячись, скільки у мене прання, то я там вже або туди докидаю, або туди, або якусь там світлу кофтинку можу кинути навіть в біле, е, і таким чином сортую білизну свою. Основну роботу я зробила, позбирала по всім кімнатам, посортувала. Тепер треба перепрати, пересушити і розкласти по шафах. Це, мабуть, робота тут на тиждень у мене вийде, але нічого, потрошечку я з цим впораюсь.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run. Dangerous, dangerous.
Вітання з моєї кухні. Дивіться, у мене там вже дві орхідейки. Це братик мене балує, балує орхідейками. Я е, готую вечерю, діти на канікулах, е, все окей, все пучком. Е, бачите, іноді таке полегшення, навіть з розпущеними волосами на кухні можна. Сьогодні останній день марафона, я вже підготовлюю відгук, який я завтра напишу. Завтра потрібно зважитися зранку, зробити заміри, зробити фото і зробити колажі до після, вага до після, заміри до після. Коротше, завтра відповідальний день, бо я борюся за приз. Приз там перше місце, здається, сімнадцять тисяч гривень, а третє місце вісім тисяч. Ну, коротше, щось таке. Ну, коротше, я навіть якщо і не виграю, але я борюся і роблю все за правилами, щоб якщо вдруг раптом що, я та вже скидаю свої останні кілограми, вони взагалі так тяжко йдуть. А хтось, хто починає з великих об'ємів, хто, наприклад, там вісімдесят-сто кілограмів важить, то в пропорціях вони набагато більше скидують ваги, тобто, чим, чим я зараз. Але я все одно все намагаюся зробити за правилами. Е, перший тиждень я замінювала два прийоми їжі на функціональне харчування від LR. На цьому тижні у мене навіть був борщ з хлібом і салом один раз. Е, і е, я вже замінювала одне харчування в день стабільно, тому що е, у мене, я боялася, що у мене не вистачить в банках коктейлів до кінця марафону. Не хотіла робити ще одне додаткове замовлення в попихах, тому розтягувала як могла. Ну, мені, в принципі, на завтра, я думаю, на завтра мені вистачить. Хоча вже марафон закінчується сьогодні, але сьогодні я посмажила рибку смачнющу і думаю, поки вона свіжа, мать їх, ці коктейлі, <laughs> поїм я свіжої рибки. Зараз покажу, що у мене тут відбувається. Так, пару кадрів. Отже, наша рибка, форель тихоокеанська, на цибуль, подушка з цибулі, овочі. А це, уявляєте, скільки жиру натекло. Ми сало не їли півроку, мабуть. А то я приготувала борщик, і чоловік купив сало. І А Ілана попросила його посмажити. І я декілька шматочків намагалась смажити, а воно таке жир аж тече з нього. Тому, коротше. А це в мене вечеря для дітей моїх. Два кексика. Один, наверное, зараз з'їмо, а другий, ну, з'їмо, я не буду, а я вже повечеряла, а другий візьмемо завтра з собою на лижі, хочемо поїхати.
Так, чоловік побіг, зараз без двадцяти восьми, чоловік десять хвилин назад побіг в магазин, бо я на кекси всі яйця забрала. І нам на сніданок немає яєць. Тут майже порядок. Отак от у мене Яліночка сьогодні їла борщик. З пола я вже витерла, бо вона ж потім повзає, там все збирає за собою. Це рибку приготували. Ну, від косточок відібрав Віталік для Елі і Ілани. Альвіна таке взагалі не їсть. Ілана ще сало захотіла. Коротше, отак от у нас сьогодні. Зараз буду вивішувати прання. Там у мене речі так я і не поскладала. Мені все треба в шафи. Я хотіла мотивацію якусь познімати, але немає на це часу. Діти на канікулах, чоловік вдома, і мені, звісно, немає часу. Я сьогодні трошечки протерла підвіконня, протерла скло, але не знімала, не знімала. Вчора мені попався ролик на Ютубі, що мікрохвильовка вбиває вітаміни. Ну, ми про це вже давним-давно чули, знаємо. Мама теж мені часто це каже. І я ж це розумію, але мені так зручно було, коли у нас от немає мультиварки, кашу варю завжди в мікроволновці. Ну, ми її розігріваємо, і ну, багато страв, там і випічку можу робити, коротше, все можу робити в мікрохвильовці. А тепер, думаю, йо, пересете, блін, <laughs> убиває вітаміни, пуста, порожня їжа. І я оце от сьогодні варю молочний рис на плиті, а у мене на плиті взагалі нема маленького вогню. І оце стою вже двадцять хвилин, помішую, воно там прихватується, приліпає, не знаю, чи вдасться мені сьогодні дитині зварити кашу молочну. Я її... Ну, молочний рис я, мабуть, ніколи на газу ніколи не, не варила. Або в мікрохвильовці, або в мультиварці. Ну, коротше, буду вчитися. Буду вчитися спочатку. Приготувала собі сніданок, але не можу відійти, бо думаю, що ж пригорить. А сама думаю, тепер як би оце е, після марафону схуднення не набрати щас за тиждень все, що півроку скидувала. Кекси вчора робила, вже хочеться попробувати. Я вчора попробувала трошечки, бо мені треба було розуміти, чи дітям нормально, бо вони, як завжди, просять там меду або ще чогось додати, ну, щоб не було занадто солодке, тож я спробувала, цілий шматок з'їла, ну, такий відрізаний.
Ось, а тепер, думаю, треба якось себе брати в руки, щоб утримати цю вагу. п'ятдесят дев'ять, шістдесят. От хотілося б мені на цьому зупинитися, якось свій організм до цього підлаштувати, щоб не набирати. Вирішила, що все ж таки, навіть якщо мені захочеться якихось смаколиків, якщо це буде солодкий десерт, то їсти його тільки після їжі. Тобто намагатися все харчування залишити те, що було, а якщо щось захочеться, не відмовлятися, а просто на десерт це їсти. Тож такі справи.
Кака. Девочки, дівчатка, помахайте ручками. А... І так все видно, кишить народом. Парад сьогодні. М- маскарад. А, і, і, і цукерки, і, і, і цукерки. Розкидують цукерки, їх можна збирати, їсти нормальні цукерки. Дівчатка.
Liebe Pockinger, ihr seid mit mir der Meinung, das war wir an unsere Mädchen. Einen kräftigen Applaus für diesen schneidigen Gardemarsch der Prinzengarde aus Pocking in, am Faschingssonntag zweitausendfünfundzwanzig. Ein Traum, diese Mädchen. Ja, bitten wir die Lindani auch noch nach vorne, bevor wir dann alle ausmarschieren.
Всім привіт! А я йду в ДжобЦентр. Хотіла їхати на машині. Чогось в останній момент, ну, а, автокресло було вже на колесах в гаражі. Ну, я посадила малу і поїхала. А зараз думаю, блін, тіліпать хвилин десять. Я ніби встигаю, але, але я зараз прийду така захекана. Чоловік поїхав на машині, йому на вісім тридцять, мені на дев'ять. Ми спочатку хотіли разом, але потім я не встигала, бо я Ліну поки після годування прикорму вмила, вдягнула. Ну, коротше, у мене трошечки хвилювання, тому що це у нас буде переломний такий день сьогодні. Що зараз вони будуть казати моєму чоловіку, він же ж а, закінчив курс інтеграційний, не здав на Б один. Чи вони йому допустять до перездачі, чи перенавчання, чи на роботу будуть відправляти. Невідомо. До того ж я хочу на курси. Чи вони погодяться, чи ні. До того ж я хочу <laughs> працювати. Коротше, чоловік в шоці, чоловік проти. Каже, сиди в декреті, нікуди не висовуйся. Ой. А я не хочу сидіти в дек-, в декреті. Я хочу займатися. Я хочу займатися LR. Мені це так цікаво. Я бачу нереальні можливості саме для мене в моїй ситуації. Це настільки круто, що я хочу. Мені, мені не знаю, чим воно, як воно все буде, але мені дуже хочеться. Тож я не знаю, як ми, наскільки а, швидко будуть а, події розвиватися. Коротше, він каже, не кажи нічого про роботу. Що ти там собі надумала? Нічого йому не кажи, бо соцвиплати відмінять. Коротше, на курси не пустять, не мороч голову, тобі треба мову вивчити. У тебе четверо дітей. Ну, коротше, таке. Ну, знаєте, в таку створила собі клітку власними руками, да? Вийшла заміж, народила дітей, а тепер сиди в цих чотирьох стінах. Мий без кінця і краю той унітаз. А потім вихлопу нуль, нікуди не виходь, тобі нічого не треба, одяг тобі не треба, худнути тобі, тобі не треба, за собою доглядати тобі не треба. Взагалі, народила дітей, на ноги піднялась, здохла, все. Мені так не хочеться. Я хочу своє життя тримати в своїх руках, і тому Тому буду, буду боротися як можу. Сподіваюсь, ми з чоловіком не розлучимося на цій почві. Сподіваюсь, він мене підтримує. Ну, він хоч і бурчить, але трошечки мене підтримав. Навіть намагався допомогти знайти людей на поїздку до Мюнхену. Але також йому всі відмовили. Ну, він хоч щось зробив, для мене це вже круто. Але, на жаль, не вийшло. Тому він хоч і бурчить, але я сподіваюся, що, ну, що його скептицизм до моєї сфери діяльності потроху розсіється. І, можливо, ми з ним будемо успішною командою. Візьму його собі в партнери. І хай працює. Нащо йому на заводі вкалувати. Коротше, такі справи. Біжу, я вже захекалася. Да, з Яліночкою, звісно. Дівчата вдома. Шапуську хтось загубив. Квіти вже на вулиці. Я, звісно, вибачаюсь, але от в Німеччині ще таке можливо. <laughs> І отакі. Це біля, біля джоб-центру знаходиться здання. А ось тут джоб-центр. Вийшли ми з джоб-центру. А, ніфіга, <laughs> наш номер не пройшов. Відмовились вони відправляти чоловіка в декрет. В плані в якому? Ми ж думали, я піду на курси, а він з дітьми, що не будуть його так швидко відправляти на роботу. Але сказали ні, перездачі не буде, ідіть працювати, диплом защит... ну, підтверджувати диплом будуть за їх рахунок, але перездачі курсів на Б один не буде, ви можете це робити в приватному порядку, як хочете, але зараз його відправляють на роботу. Пропонують йому роботу, щоб він шукав, під, під, підбирав. Строків, я так зрозуміла, йому не дали ніяких. Потім прийшла я, мені вони кажуть, що е, мені вони можуть запропонувати тільки онлайн-курси, тому що у мене багато дітей, в школу я ходити не можу, а чоловік з дітьми сидіти не може. Я спитала, чи можемо ми помінятися декретами, щоб чоловік був з дітьми, а я на роботу пішла. <laughs> Вони сказали, ні, поки ви отримуєте цей бюргергельд, то це неможливо.
Я так зрозуміла, якби я працювала, ну, тобто, якби ми не залежали від джоб-центра, від держави, тоді, можливо, це було б можливо, але на цьому етапі, якому ми зараз є, то це неможливо. Наступне питання, яке ми спитали, ну, там Віталік ще по роботі по свої там варіанти спитав, мені дали список, де шукати собі онлайн-курси, тільки в Мюнхені, ближче у нас немає. Далі що? Я також можу свій диплом економіста зробити, підтвердити. І, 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 і я спитала за Гівербе. Вона сказала, що це можливо. В будь-якому випадку, навіть якщо п'ятдесят євро, ми маємо повідомляти, якщо у нас є якийсь доход, і треба відкривати Гівербе. Тобто з цим немає жодних проблем, жодних питань. Тобто тут, будь ласка. Єдине, що вона каже, я б вам радила, типу, призначити термін у Berater, який займається питаннями з підприємцями. Ось. Е- ну, призначити термін, побалакати, бажано з перекладачем, как би, ну, таке. Тобто вона, їдемо, чудово. Коротше, так що отакі от у нас сьогодні справи.